Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зварити не то суп, не то борщ, такий уха. Воно, знаєте, рибний борщ, правильніше назвати. Сьогодні півні кукарікають, солов'ї співають. Знаєте, вселяє надію якусь. Чутно? А от, значить так, що я перше роблю? Але я запевняю, що це буде смачно, як завжди, бо тому що, що тут може бути несмачним? Спочатку я ставлю воду нагріватися. У мене півтори літри води. Це каструлька десь двохлітрова, ну, може трішки більше. Півтори літри води ставлю я на вогонь. Я раніше, дівчата, часто варила борщ з кількою. Хто варив, напишіть мені. От, і голубці робила з кількою. Це подумала, навіщо кілька, якщо можна ось таку. Я часто варю уху таку. Ось такої рибинки. У мене оце один хек такий невеличкий. Зараз у мене буде супоборщ. Ось у мене картопля, морквина, морквина, цибулька. З моркви і цибулі я зроблю зажарку, а картоплю я зараз покришу. А, дівчатка, покришила я ось картоплю, пів цибулинки, трішки моркви і відправляю туди, хай вже вариться в мене. Колись, дівчатка, ще в дитинстві я варила квасоляний суп. Я не часто варю борщ з квасолею. Ну, я люблю різноманітні борщі, щоб вони не повторювалися. Поставила квасолю варить, картоплю туди вкинула, квасоля вже розварилась, а варила я на плиті, на звичайній хатній отій плиті, що дровами топить. Воно там важко варить, то відсунути треба кастрюльку, то підсунути, то, то кипить, то не кипить. Ну, зварився в мене. Картопля зварилася, е, квасоля розімлілась уже. І я оце ж довожу його до смаку, начебто все нормально. Забула, що в мене там квасоля кипіла, і там і м'ясо кип-, варилося. В общем, ще зверху вермишельки потрусила. Зварився суп, давай я насипать всім, всій родині, всім. Я не, не, я не можу зрозуміти, чи то суп, чи то борщ. Там і квасоля, там і вермішель, зажарка була, м'ясо. І вийшло смачно. Так що я потім вже зрозуміла, що можна суп-борщ варити не тільки випадково, а навмисне варити. Я можу в борщ покласти і яєчко куряче, вермишельки, чи то якоїсь ще крупи. Ну, я люблю завжди овсянку. Так що, дівчата, все, що покладете, головне з душею, і все буде смачно. Ставлю ось робити зажарку, звичайним чином на олійці, на сковороді, все.
Обжарюю. Я зажарку завжди роблю більше, коли залишається, я її підсолюю і складу там чи то в стакан, чи то ще кудись. У мене на завтра буде там на супчик, на якийсь, чи, чи ще кудись. Зажарка жариться в мене, і я одразу готую капусту. У мене буде борщова уха. Не може отак грамів двісті капусти я кришу, бо я кажу, що, що забагато, то не є добре. У мене ж каструлька невеличка така. Ви вже дивіться там самі по своїх кастрюльках, по своїх потребах. Але не забувайтеся, що все треба робити з душею, і все буде добре. Капусту я вже покришила, це все швидко, це все зажарка моя ось готова. Я трішки цукру так потрусила, там дрібочку, і сіль поклала. Я зараз її викладу в стакан якийсь, бо то для мене багато. Я дві ложечки десь покладу в борщ, то в мене буде стояти, чи то на завтра, чи то на післязавтра. Готова вже зажарка. Картопля вже зварилась у мене там в борщі. Викладаю я туди капусту і хвилин через десять, як вона гарненько повариться, я туди покладу рибу. Рибку я ріжу на такі кусочки, невеличкі, а потім покладу ще рибку. Потім, дівчатка, як оце все звариться, зажарку кладіть, хто скільки хоче, у мене такий стакан, я дві ложки покладу зажарки. Замість кислоти я покладу трішки, може з ложку лимонної, лимонного соку, бо то, що рибка таке любить. От, сіль, спеції за смаком, лавровий лист, хто що любить, і все буде смачно. Мій суп-борщ готовий вже. Виглядає дуже смачно. Я вермишельки ще додавала, дівчата. Десь у мене ще сметанка є. Хтось скаже, що це не борщ. Ну, це таке, хто як назве. Ось так він виглядає смачно. Я в своєму житті різні борщі варила, супоборщі, чи то суп, чи то борщ. Головне, щоб смачно було. І з карасями, і з в'юнами, що тільки не, я не видумовувала. Вермішелька в мене тут справді є, я не видумовую це, я хочу впіймати і показати вам, що вона тут дійсно є. Дуже смачний, дуже смачно, дуже такий наваристий. Кожен рецепт має право на існування. Так що, якщо хочете, то зробіть, зваріть, а якщо не хочете, то не робіть. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!